Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про вагу кроленят в 11-денному терміні. У мене їх є п'ятеро. Термін, звичайно, невеликий, але хочеться просто знати, як кроленята набирають вагу свою на даний час, 11 день з народження, і яка їхня вага на даний час. Так, вмикаємо вагу. Вмикаємо вагу, розміщуємо наше кроленя. 175 грам. Ну, доволі непогано, я вам скажу. Це тобто в місяць вони десь будуть важити грам 600 приблизно. Це досить-досить непоганий результат. Таке мале, таке прикольне, правда? <laughs> Ще оченята не відкрило. Ай, гарне ж ти таке. Таке гарне, маленьке. Класне, правда? Камера не передає всю красу. Який колір в них класний. Шикарний. Так, одне я взяв, зараз ще візьму ще одне, подивимося, чи це тільки одне таке 175 грам, чи це вони так набирають всі таку вагу. Ну, в середньому вони мають всі таку вагу набирати. А ну, друге. Чекай, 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 малий. Чекай, чекай, лапки, лапки, тако, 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 бо не точна вага буде. О, 200 грамів. Прекрасний результат, я рахую. На материнському молоці 200 грам кроленя в 11 днів — це досить і досить непоганий результат. Так, все, друзі, не буду їх більше трогати, хай йдуть в свій маточник. Зараз самка їх, мабуть, буде кормити, ось те, що вони так трусяться. Ось це з маточника непривично чи як. Так, все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім пока.